22 січня відзначають День Соборності України, єдності українських земель. Україна незалежна, єдина, вільна, мужня, сильна. Це твоя Україна. Слово «єдність» означає згуртованість, цілісність, неподільність, нерозривний зв'язок. Символом цього слова є міцне рукостискання. Колись давно, в 1990 році, тисячі українців взялися за руки і утворили живий ланцюг єдності від сходу до заходу, від Києва до Івано-Франківська.
Для України соборність – це єдність у багатоманітності, об'єднання навколо української державності та ідентичності. Ідея територіальної цілісності України поєднується з ідеями духовної згуртованості. Також соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності нації, фундаменту для побудови демократичної держави. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. Тож гасло цьогорічної інформаційної кампанії до Дня Соборності України є «В єдності сила».
Знедолена ти пройшла крізь віки, страждала в жорстокій неволі, мов птахи шалено летіли роки, крізь битви ламаючи долі. Та ти подолала незгоди усі і волі хотіла без ліку. Цвіти, Україно, у вічній красі, неси незалежність до віку. Незалежна Україна, рідна ти моя земля, ти єдина батьківщина, і тебе не зраджу я, хай же вічно колоситься яре жито на полях, незалежна Україна, ти єдиний вірний шлях. Могутня є ти, піднялась із колін, безсмертною стала навіки. Повстала ти з мертвих холодних руїн, лишивши в минулому крики. Ти будеш зорею нового життя, Рідна нене Вкраїно, хай буде безхмарним твоє майбуття, і мова звучить солов'їна, незалежна Україна, рідна ти моя земля, ти єдина батьківщина.